Скільки коштує оформлення NetBilling в Україні? Вартість залежить від розміру вашої сонячної станції, регіону України, де вона встановлюється, та самого енергопостачальника. Ось деякі загальні витрати, на які вам потрібно буде звернути увагу. Перше. Вартість технічних умов. Плата за отримання технічних умов для приєднання обладнання до електромережі. Друге. Вартість дозвільних документів. Включає збори за реєстрацію документації, ліцензії, якщо потрібно, та інші адміністративні збори. Третє. Вартість встановлення обладнання. Це може включати витрати на покупку та монтаж сонячних панелей або іншого обладнання. Четверте. Плата за перевірку технічних параметрів установки та її офіційне підключення до мережі. Якщо переходити до конкретних цифр, то на сьогодні вартість підняття потужності в обленерго коштує від 2,5 тисяч гривень за 1 кВт в залежності від регіону. Ви можете спробувати пройти тернистий шлях оформлення нетбілінгу самостійно, а можете звернутися в нашу компанію, яка зробить